Я зараз стою з Еммою Д'Арсі. Сьогодні були номіновані за прекрасну гру в Дімі Дракона. Спершу ваш образ фантастичний. Емма, розкажіть про нього.
Дякую. Я одягнена у чорну краватку від Asian Studio і, гадаю, це стиль дитини піаніста Вундеркінда. І, можливо, концерт пішов не по плану.
Gone well.
Я точно люблю це, але також люблю робити транс. Як я ношу штани і спідницю в один і той же час, і ніщо не говорить про бінарність, як одягати разом спідницю і штани. Над цим треба працювати, це основне, над чим я працюю.
Ти знаєш, ви чудово попрацювали цей рік, і зараз нам треба просто перевести подих. Давай. Ми всі говорили про те, які ми схвильовані, які ми нервові, але що значить для тебе цей момент зараз?
Подивіться, це щось сюрреалістичне. А коли я починала, дійсно відчувала, що я повинна відчувати себе як жінка, щоб досягти успіху в цій галузі. Але в будь-якому випадку це невигідно для мене, і я перестала прикидатися. І странно, що саме тут я номінована на найкращу актрису у Золотому глобусі. І це виглядає прекрасно іронічно. Я не знаю. Саме найважливіша річ для мене — це збільшення простору для трансів та тих, хто не відповідає стандартам.